Ім'я Будул є локальним слов'янським іменем, яке містить романський демінутивний суфікс «ул». Воно виникло на базі слов'янських двоосновних імен, таких як Будимир або Будислав, або їх скорочених варіантів, наприклад, Будче. Слово «будул» походить від давньослов'янського слова, що означає проявляти бадьорість. Найдавніші записані згадки про це ім'я датуються п'ятнадцятим століттям. Перша з них записана у тисяча чотириста двадцять одному році, інша – у тисяча чотириста п'ятдесят п'ятому році, де з'являється разом з ім'ям Данило в місті Сучава. Упродовж наступних століть на базі імені Будул у Карпатському регіоні виникло кілька варіантів, проте більшість з них стали прізвищами. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році згадується Кенес, знатний, Будолець Мати, у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Кенес Будолець Юрко в селі Гуклів. В інших записах тисяча шістсот вісімдесят другому році та тисяча сімсот п'ятнадцятому році також фігурують кріпаки з прізвищем Будул. Таким чином, ім'я Будул має давнє походження і в сучасності стало використовуватися як прізвище в деяких регіонах.